Ходиш, ніс, стійка! Ходиш, ніс, стійка! Ходиш, ніс, стійка! Добре. Так. Що слід робити, коли в чагарях є гієна?
Кричати «Мама!»
Це правильно! В навколишньому світі повно жахів! Повно! Ти чуєш?
Абзац. Параноїдальний психоз.
Того, щоб нас пошматувати!
Браво, дядьку Макс! Аж гальорка оцінила.
Аплодуй поки що! Аби плескати без лап не довелось.
Ходиш, ніс, стійка. Ходиш, ніс, стійка. А, це майже пісенька. Ходиш, ніс, стійка. Ходиш, ніс, стійка. Ходиш, ніс, стійка. Ходиш, ніс, стійка. Боятися й чекати, що підеш на харч ворогам. Я такий смачний, делікатний, але без вагань я здачі дам. Я рити нори нещасним лишаю, а сам я росту в вишину. І хто жере сурикатів, хай знає, себе я прибрав із меню. Хоч раз в житті другом стану собі. Так! Не стійте на шляху моєму до мети. Іду я без страху, планую я дійти туди, де стану я шановним та значним. І житиму життя над ручаєм дзвінким. У тій оазі в гамаку на мене жде спочив. Ген далеко від тунелів і від копачів. Піклуватимусь про себе тільки і нехай це буде рай. А це буде рай. Я часто із дому дьору давав, і от уже тікаю знову. Поживи для всіх репутацію мав, аж поки я себе знайшов. Гієн я сам полякаю. Та!
Вечеря і шоу два в одному.
Таке апетитне і разом таке співуче. <laughs>